В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Зважаючи на всякі виклики нинішнього часу, то вітаю всіх братів і сестер, хто дожив до сьогоднішньої дев'ятнадцятої неділі після зіслання Святого Духа. Чудові уроки, просто захоплююся, як провидіння Боже подбало про те, аби нам пригадувати час до часу, що якими нам варто бути, а якими ні. Аби нам пригадувати і показувати Євангеліє як дзеркало. Я такий, я така, чи відрізняюся? І сьогоднішнє Євангеліє дає нам три чудові уроки, як, як на мене, чим з вами хочу поділитися. Перше. Як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Це відоме золоте правило, яке є в багатьох релігіях. Але Ісус подає його у контексті самопожертви, у контексті любові. І зверніть увагу, не як вам роблять інші люди, так і ви їм робіть. Бо це нам нормально. Так, як, як з тобою зробили, то ти, ти давай ще гірше. Так? Коли мій батько був у армії, то пробував зламати батьківщ... батьківщину, дідовщину, перепрошую. Пробував зламати дідовщину, і там один його колега, такий маленький, хирлявенький, коли вже він став дідом, то він почав дуже там возитися на менших. А батько йому каже так, на тобі так возилися, з тебе так знущалися, а чому ти став ще більш жорстокий? А той так і каже, ну бо на мені знущалися, і я буду, а я буду ще більше. І тоді, каже батько, у нього, власне, виникало це питання, ну а як тоді це зламати? Як тоді це, це зупинити? Є дуже гарний фільм, рекомендую вам. По-російськи звучить «На острії коп'я». Не, не пам'ятаю, чи є український переклад, надіюся, є. Тобто «На лезі списа». Там про місіонерів, які йдуть проповідувати до племен у джунглях, до диких племен, або ще їх називали неконтактні племена, бо з сучасним світом не контактують. І, і вони настільки ворогували між собою, тобто, наприклад, там ми напали на вас, від вас забрали декілька там жінок, дівчат, дітей забрали, декого вбили. Ви на нас тепер злі, на наше плем'я, і ви на нас напали те саме. І так, і так без кінця насильство мають між собою, що просто реально декілька десятків племен стали під загрозою винищення. І суть, суть фільму полягає в тому, що місіонери християнські втручаються і хочуть їм проповідувати Боже прощення, Боже пробачення, Боже милосердя. Бо як інакше зупинити зло? Ми тепер, коли дітей навчаємо, я маю п'ять дітей, всі в інших класах, і постійно виникає питання, Як поступати, коли тебе десь там б'ють на площадці або де? То треба вдарити ще сильніше, ні? Ногою, рукою чи як? Ну і я, я кажу дітям, дивіться, логіка дуже проста. Ну уявіть собі, тепер ми живемо у Мукачеві. Ні? Невелике місто, але вже не село. Далеко не село. І тепер, якщо ми у Мукачеві кожен день, у маршрутці, на тротуарі, в кафе, в магазині, якщо хтось тебе штурхне, а ти штурхнеш ще сильніше. Ні? Хтось тобі стане на ногу, ти стань на дві. Ні? Хтось тебе підріже, а ти потім ще його там, не знаю, удар його або ще щось. Та ми не виживемо за тиждень. Уявляєте собі, через тиждень. Вчора в Мукачеві не залишилося жодного громадянина, тому що всі одних перебили. Уявляєте? Ну, бо без сенсу. Натомість Ісус говорить щось зовсім інше. Він каже, як ви лише бажаєте. І у всіх у нас є бажання, всіх у нас є очікування. Як би я хотів, аби зі мною поводилися інші люди. То він каже, як ви тільки бажаєте, так робіть з іншими. Я сьогодні згадав подію, яку розповідав Стрийко мій, котрий воював на Другій світовій війні. Стрийко пішов по воду. Треба було води набрати між обстрілами, утихлося. Треба... Війна війною, а їсти треба. Війна війною, а помитися треба. Ну і, і коли йде на, по воду, то має мати біля себе всю зброю і, і все своє спорядження. Бо ти не знаєш, що з тобою буде. І так сталося. Коли він вже вертався з тою водою, стався знову обстріл, артобстріл. І то каже, то просто пекло, то треба просто десь спасайся, як можеш. І каже, в тому, в тому всьому диму, пороху, бруді, глині, він відчув, що спускається в якусь яму. Він зрозумів, що це вирва від якоїсь бомби чи від чого, від снаряду. Ну і там більше шансу врятуватися. Ну і каже, там прикрився чимось і чекає. Хвилин десять пройшло, артобстріл зупинився. І каже, коли дим почав розсіюватися, порох розсіюватися, дивлюся я, а на, іншій, на, на іншому кінці моєї ями німець сидить. І уявляєте картину? Я із усім спорядженням, із, із своєю водою, і німець. Теж з усім спорядженням, там із своїми пригодами. Ну і що робити? Ну це ж ворог. Що, що робити? Ну то по всім канонам швидко бери зброю і тепер хто, хто швидше. Рахунок пішов на секунди. І каже, ми сидимо, він тримається за свій, за свій автомат, я за свій. І, і, і дивимося один на одного. І тоді стрийко мій не витримує і каже до німця, ну що не боре? Так, по-нашому. Що будемо робити? Що будемо робити? І каже, коли той німець, видно, почув тон, бо, напевно, не розуміє, що таке неборе, а може розуміє, то, каже, засміявся, показав такі білі зуби, що Стрию запам'яталося, що зуби були білі, дуже.
Та каже, перший почав відпускати зброю і так тихенько почав показувати, що просто кивнув і почав лізти з ями. І я йому кивнув і почав лізти. Ні? То можемо припустити, що би було, якби Стрийко діяв по всім канонам і взяв пушку і почав там боротися, ні, проти ворога. То що би було? Ну, то я сумніваюся, чи би то закінчилося добре навіть для них обох. Натомість він зробив щось ненормальне. Щось ненормальне. А що ненормальне? Ну то як бажаєш, аби тобі чинили, так і так і ти зроби. Благословити, вижити. І наголошую, брати і сестри, всі ці три речі, про які я скажу, вони нереальні, по-людському вони ненормальні. Бо як нормально? Зробили тобі гірко, ти зроби ще гірше. Друга річ. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка вам заслуга? Та ж бо і грішники люблять тих, що їх люблять. Ого! Ми знаємо цю заповідь, тяжку заповідь, яка звучить як «люби ближнього, як себе самого». Люби ближнього, як себе самого. Тепер згадайте собі ближніх, з якими ви стикалися за останній тиждень. Знову ж таки, в маршрутці, на роботі, в магазині, по дорозі, ще десь. Ближніх. Скільки було таке, що хотілося, не знаю, на ближнього там каменем кинути, ще щось, крикнути в кінці кінців. І <clears throat> наступний тиждень нас також чекає купа зіткнень з різними ближніми, різного характеру, різного сорту. І чуєте, що говорить Ісус? Коли ми любимо тих, які нас люблять, тобто, беремо таку ієрархію, я і дружина, я і діти, я і внуки, я і моя родина, хатні, ну потім я, може, і мої друзі. І якщо я, я люблю тільки цих, то яка мені заслуга? Тобто каже Господь, що ти робиш особливого? Натомість нам треба вчитися любити так, як Він. Мені дуже подобається, тут у нас на престолі, з другого боку, хіба вам сфотографую та кину потім у групу у Вайбері, стоїть вітраж, такий файний пелікан. Пелікан, котрий роздирає собі груди заради пташенят. До речі, це зображення є у декількох наших єпископів на гербі. Що це означає? Ну, це показує самопожертву. Це відомий факт, що пелікан, якщо довший час є засуха, і він знає, що десь найближчим часом може дощ початися, але невідомо, чи пташенятка дотягнуть, то пелікан собі може роздерти груди, уявіть собі, для того, аби пташенятка могли пити і мають і вологу, і поживу, і, і він знає, що вони будуть мати шанс дожити до дощів.
І це така повна самопожертва. І тому пелікан зображений і в нас на престолі, бо він символізує Ісуса, і у декількох наших єпископів на гербах. Тобто, брати і сестри, Ісус нам не каже, любіть один одного е, як, як себе. Він нам каже, любіть один одного, як я вас полюбив. Ви відчуваєте, як планка піднята? Не просто люби ближнього, як себе самого. І це не просто. Ісус каже, люби ближнього так, як я полюбив. А як нас Ісус полюбив? Аж до смерті. І до смерті хресної. Тобто, чекай, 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 стоп. Тобто я маю тепер любити ближнього, аж помираючи? Ну, виходить, що так. Ой, виходить, що так. Я маю любити ближнього аж до того, аби, аби за нього померти. Я коли собі перший раз це усвідомив, то думаю собі, ну, я знаю, ну ще коли думаєш про дружину, про дітей, то може би ще за них помер. Ну, не знаю. Здається. <clears throat> Не? Коли там думаєш про якихось хороших друзів, справді, яких шануєш, ну, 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 вдало бися. Але коли думаєш там за прикрих людей, за тих взагалі, які тобі в очі вискакують, або за відверто ворогів, то ну, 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 я не знаю, це трошки для мене перегиб. І оце відчуття, що це для мене перегиб, оце є, це є, <clears throat> має у нас викликати розуміння, що для, для, для звершення цієї операції треба таке паливо, яке в нас нема. Треба благодать, треба силу Божу. Бо якщо я буду пробувати любити іншого, так аби за нього помирати, то це неможливо. І третє, третє дуже важке для нас сьогодні у війні. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніть їм. Ну, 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 це вже, Господи, ти вже палку перегнув. Так, треба взяти ножниці і вирізати це із Біблії. Є в когось ножниці? Бо щось тут таке написано. Дивіться, <clears throat> важливо, поки йде війна, ми не говоримо про прощення росіян. Не можна говорити. Бо ми зараз є, як сказав один священик, в епіцентрі болю. Ми є зараз в епіцентрі болю, то ми не говоримо про прощення цих ворогів. Якщо у вас виходить, слава Богу, але загалом то, як сказав отець Михайло Станчишин, це навіть не етично просити когось пробачити, тим більше, коли там бачимо смерті. Одним словом, ні. Поки що про це не говоримо. Але, брати і сестри, не тікаємо далеко. В нас є кого пробачати вдома. В нас є сусіди. В кожного є такі сусіди, яких навіть не хочеться згадувати. Ні? Або коли там згадуєш їх, то через зуби кажеш, Боже, благослови їх. Ні? В нас є кого пробачати в хаті, в домі.
У нас є кого пробачати в сім'ї. В кінці кінців, брати і сестри, нам час до часу треба пробачати себе особисто. Скільки є такого, що я не можу собі пробачити за то рішення, за цей вибір. Я собі не можу пробачити за те, що я так поступив, а такі наслідки були. То вітаю вас. Від сьогодні прийшов час. І знову, не своїми силами. Однак є, є таке важливе уточнення. Коли я пробачаю якомусь кривднику, ну, припустимо, це якийсь сусід. Коли я йому пробачаю, то це не означає, що я погоджуюся з тим злом, яке він мені завдав. Образно, сусід у вас украв пів метра землі і вже там залив бетон. То пробачити сусідові не означає, що е, я пробачаю йому цю землю. Ні. Сміливо, по-християнськи, подайте на нього в суд. Най прийде землемір, і най землемір вирішить, там, нехай суд вирішить, чия це земля. Це нормально, але, але пробачити йому треба. Коли ви пробачаєте, я не погоджуюся з тим, що ти мені зробив кривду. Ні. Я це засуджую, але я тобі пробачаю. Коли ви пробачаєте, вам не треба не, не обов'язково будувати близькі стосунки з цією людиною. Ні. Не мусите на каву ходити. Часто виникає на духовних розмовах питання, а, а вітатися з ним треба чи ні? Ну то дивіться, як ви бажаєте, щоб вам чинили люди, і ви їм чиніть так само? Ви би хотіли, аби з вами вітався хтось, кого ви десь були образили? Ну, то би хотів. Ні? Тому, якщо не маєте сили вітатися нормально там, чи добрий день, чи слава Ісусу Христу, чи привіт, то так, через зуби. Слава Ісусу Христу. Попробуйте, або привіт, привіт. Якщо не маєте відваги і поки що спроможності так сказати, то достатньо буде кивка. Кивніть. І нічого не кажіть. Нехай він собі думає, що хоче, чи вона. Кивніть. Але покажіть, що ви не ігноруєте, бо і, ну, насправді ігнорувати іншу людину також це неправильно. <clears throat> Але любити ворога, пробачати ворогові, це не виправдовувати його, не погоджуватися з ним і не будувати з ним близьких стосунків. Ні. Але пам'ятайте, непрощення – це коли я тобі не пробачу, то це я п'ю отруту, і я думаю, що вона тобі нашкодить. Ого. Я п'ю отруту, а вона тобі нашкодить. Ну, але якщо я п'ю отруту, то кому, кому нашкодить вона? Мені. Ось чому Ісус знає, наскільки це важливо, і Він прощення вносить до молитви Господньої, до Отче наш. Ану згадайте, як звучать ці слова? Прости нам провини наші, як і ми прощаємо. І тут можемо швиденько переробити. Боже, тут така справа, якщо я не пробачаю, то й ти не пробачай. І, і дивіться, тут немає умов. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо тоді, коли та людина, яка нас скривдила, виправилася. А-а. Ми не чекаємо виправлення.
Ми не чекаємо виправлення. Бо бувають люди такі нерозумні, які до кінця життя вони і не усвідомлять, що вони зробили зло. То що тепер, лише тоді, коли вона мене перепросить, а тут раз стоїш над її могилою чи над його могилою, хм, не перепросила. То що тоді будемо пробачати лише там на цвинтарі? Розумієте? Тому прощення, для того, аби воно відбулося, не треба, не, не треба виправдовувати цю людину, не треба з цим погоджуватися. Сміливо кажемо, я засуджую, це неправильний вчинок, але я тобі пробачаю. Чого? Бо Бог мені каже пробачати. Я не маю сили пробачити, я не є такий добрий, але я тобі прощаю, бо Господь каже пробачити. І ви, і ви побачите, брати і сестри, кожен раз, коли ви наважитеся співдіяти з Духом Святим і справді пробачите, ви побачите, який мир прийде. І на сам кінець, любити ворогів – це не з, з ними за ручку водитися. Це не із людиною, яка тебе скривдила, на каву ходити. Ні. Любити ворога – це не відповідати йому так, як він тобі. Наприклад, тебе, тебе твоя сестра обізвала публічно, а ти стримаєшся, сестру не обізвеш. Вітаю, це любов. Якщо ти не, не зробиш для людини те, що вона робить тобі, то це вже любов. Розумієте, чому? Бо зло, котре пішло до мене, на мені зупинилося. А я витримаю. Чого? Бо я, бо я з Господом. Але тільки тоді, коли ти з Господом. Якщо ти не з Богом, якщо ти не в покаянні, не примирений з Богом, то тоді не витримаєш. Яким ресурсом, якою силою? І тому задумка Бога є така, аби ми відрізнялися, аби ми всі були святі. Святі – це кадош, святий – це кадош, це інакший. Кадош, святий – це відрізнений, такий, який відрізняється. І, і тому, коли, ми, коли я бажаю, щоб мені чинили, я, я так роблю людям, то це показує, що я не такий, як інші. Я не чекаю, що а, нікому не треба, та й мені не треба. А-а. Я, я є ініціатором добра. Я є ініціатором, ідейником хороших вчинків. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка заслуга? Я не чекаю, аби мене любили, але я вже люблю наперед, авансом. Тобто, в першому випадку я ненормальний, в другому випадку я ненормальний, і в третьому випадку, я коли, коли тебе атакують, а ти захищаєшся, <clears throat> але не, не робиш так само з ним, то так само ти ненормальний. Я, я не говорю зараз про війну, бо ви скажете, а що тоді, коли на тебе нападають, то не відповідати? Ні, це зовсім інше. Ми зобов'язані відповідати, захищатися і битися.
Але йдеться про рівень більш буденний. Тобто Господь нас закликає в сьогоднішньому Євангелії, брати і сестри, пам'ятати, що справжній християнин – це ненормальна людина. Тобто ми маємо брати рівень, яким ми повинні бути не з цього світу, але то, що, з того, що каже Господь. А воно завжди буде дивне. Але потім ви побачите, як ваші вчинки будуть проповідувати. Коли скаже тобі колега, та я би на твоєму місці вже її вбила, а ти скажеш, ну і я би вбила. Але в мене є Господь, котрий каже, любіть ворогів ваших. Коли скаже тобі твоя дружина, що чоловіче добрий, та я би на твоєму місці, а ти скажеш, і я би на своєму місці так зробив. Але в мене є Господь. Він вирішує, як краще для мене, а не я. І це ніколи не буде легко, брати і сестри. Ніколи. Це завжди буде важко. Але пам'ятайте, що гарні речі не можуть бути простими. Красиві речі не можуть бути легкими. Тому молімося сьогодні разом у цій спільноті, разом з вами, щоб Дух Святий давав нам цієї сили. А Він дасть. Крок за кроком. І хто знає, може, як є нас тут сто людей, уявляєте, і ми з вами роз'їдемося по Мукачеву на цей тиждень. І коли дійсно ми дозволимо Духу Святому діяти, то у якихось сто ситуаціях цього тижня Господь благословить. Там полюбить якогось нерозумного чоловіка, аби не називати зараз якого. А там пробачить когось, хто взагалі не заслуговує на пробачення, але Господь каже, пробач, нема, нема про що говорити. А там <clears throat> ти зробиш щось хороше, бо ти, ти би хотів, аби з тобою так поступали. І, і, і тихенько, тиждень за тижнем, ти дивишся, а Мукачево перемінюється. Тому в нас купа роботи, не розслабляємося, молімося ще більш ревно, аби відкриватися на цю, на цю співпрацю. Але саме тоді, коли ми це робимо, речі ненормальні, речі святі, відрізнені від цього світу, саме тоді ми і є церквою. І саме тоді ми найбільше схожі на дітей Божих. І тоді дивляться на вас ваші колеги і кажуть, ти якийсь не такий, ти якась не така. А ви скажете, ну бо яблуко від яблуні далеко не паде. Христос посеред нас.